Вітаємо вас! 7 днів Полтавщини, які щойно минули. Про це традиційно розповідаємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Теми 1019 випуску такі. Війна з малими архітектурними формами у Полтаві набуває обертів. Спільні ініціативи, кулуарні домовленості, субсидії без звернень, земельні недоліки, безкоштовні ліки, призовників викликають, першоцвітні штрафи – усе це у рубриці «Думки з приводу». Будівництво спільноти відповідального вчительства під Полтавою. Над цим розмірковували просунуті педагоги з усієї України. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про боротьбу.
У Полтаві зібрали допомогу для жителів Балаклії та полтавців, які ліквідовують наслідки пожежі. Вантажівку з гуманітаркою – це будівельні матеріали, їжа, вода, засоби особистої гігієни, тактичні та побутові ліхтарики – зібрали місцеві підприємці та волонтери. Все необхідне відправили з Полтави у суботу, 25 березня. З часу виникнення пожежі у Балаклії до патрулювання території військових складів залучили 21 полтавського бійця військової служби правопорядку. Вихідними 7 фур, завантажених сміттям зі Львова, зупинили на стаціонарному посту ДАІ поблизу Лубен інспектори дорожньо-патрульної служби. Тверді побутові відходи перевозили до Дніпропетровської області. На місце прибули представники громади, активісти та правоохоронці. В останніх виникла підозра, що сміття можуть висипати десь на узбіччі. Під супроводом поліції фури мали вирушити до Дніпра, однак повернулися до Львова. 26 березня поблизу Краматорська Донецької області розбився військовий вертоліт Мі-2, який прибув туди з Полтавщини. Жертвами аварії вертольота стали 5 офіцерів Збройних сил України. Троє із них родом з Полтавщини. Підполковника Євгенія Волошина, капітана Дмитра Мовчана і старшого лейтенанта Романа Кандула поховали на їхніх малих батьківщинах. За однією з попередніх версій, падіння повітряного судна сталося внаслідок зіткнення з лінією електропередач. Триває слідство. 27 березня у Полтаві на зупинці Великотирнівська загорівся кільцевий автобус. Фото транспорту виклали в інтернет користувачі соцмереж. Вогонь загасив сам водій до приїзду рятувальників. Причини загорання нині з'ясовують. Нагадаємо, що подібний випадок стався і у і у мікрорайоні Сади 1. 26 березня у Полтаві з аншлагом прийшла прем'єра вистави «Майстер і Маргарита» за романом Михайла Булгакова. Такий подарунок своїм шанувальникам до Дня театру зробили актори Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя. 27 березня турнір з тайського боксу, приурочений пам'яті загиблих бійців АТО, провели у Полтаві. Змагання планували зробити тільки обласного рівня, проте до Полтави з'їхалися команди з усієї України. 28 березня відбулися збори Національної спілки журналістів України. На них обрали голову спілки журналістів. Ним став Євген Лопушинський. За місце керівника боролися двоє колишніх очільників Лтави – Євген Лопушинський і Микола Ляпаненко. Голову обрали таємним голосуванням із другої спроби. Цього ж дня виставку неформального мистецтва «Дуст» відкрили у Полтавській галереї «Джамп». В експозиції з арт-об'єктів 90-х років минулого століття полотна, фотографії та відеосюжети, картини написані вільною від жодних рамок уявою. Світлини, що відображають буття митців без прикрас, а ще інсталяції та медіасупровід. Усе разом відтворює атмосферу життя неформальної богеми 90-х. 28 березня почесне звання «Заслужена артистка України» присвоїли артистці Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Тетяні Любченко. Указ підписав президент України Петро Порошенко у Міжнародний день театру. Чураївні, одному із титульних колективів Полтавської обласної філармонії, який заснувала Раїса Кириченко, виповнилося 30. З нагоди ювілею колектив влаштував масштабний концерт в обласному театрі імені Гоголя, анонсувавши не тільки традиційну народну музику, а ще й деякі експерименти. 29 березня до дендропарку повернулися лебеді. Пара чорних та троє білих птахів знову оселилися на великому ставку Полтавського міського парку. Холодну пору птахи провели у розпліднику в Ковалівці Полтавського району. Там самки за зиму відклали яйця, якими тепер опікуватиметься інкубатор. 30 березня у Полтаві презентували збірку «Молюсь за тебе, Україно». Поезії присвятили українським захисникам і пам'яті загиблих героїв АТО. До збірки увійшли вірші понад 60 авторів Полтавщини. Працювати над нею почали у 2014 році. До Дня сміху у Полтавській галереї мистецтв відбулася традиційна вже 17-та виставка карикатур Карлюка. Її тематика – сатиричне зображення соціально-політичного та побутового життя різних народів. В експозиції «Карлюки 2017» представлена азербайджанська карикатура, роботи російського художника Андрія Попова, а також українського Олексія Кустовського. Наступного року організатори планують залучити карикатуристів з Єгипту, Бельгії та Кувейту. Побачити виставку «Карлюка 2017» усі охочі можуть до 21 квітня.
Кафе, ресторани, а також малі архітектурні форми, мафи, простіше кажучи, павільйони, кіоски, намети, розкладки і таке інше. Навколо цього в Полтаві розгорнулися справжні бої. Одні їх учасники кажуть, що борються за гарне обличчя рідного міста. Їх опоненти говорять, що не проти такого обличчя, але хочуть, щоб і бюджет Полтави щонайменше не худнув. Звичайно, розмірковань щодо бізнес-інтересів вистачає. Так чи інакше відчувається загострення. Ще свіжими є спогади про протистояння навколо газетного ряду в центрі міста. Ситуація все ще незрозуміла. А ось цього тижня олії в вогонь майже у буквальному розумінні додали події у спальному районі Алмазному на вулиці Івана Мазепи.
Ось як реагують полтавці на будівництво торговельного павільйону, що навпроти універсаму Полтава.
Скоро не буде де перейти через дорогу, пройтись по газонам. Кругом все застраюється. Але ж одні, ви подивіться, на кожному шагу, тільки одні забігаловки, одні наливайки.
Люди здесь возмущены тем, что здесь все уже, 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 тут уже дыхание им перекрыли.
Забудова площею близько 400 квадратних метрів зайняла частину пішохідної зони та стоянки. Нині тут цвяхи, ями та почорнілі від вогню дошки. Нагадаємо, напередодні активісти розтрощили та спалили дерев'яні конструкції будівництва. Учасник протестної акції Сергій Клочков говорить, об'єкт незаконний та суперечить інтересам громади.
Людей просто вынуждает принимать другие радикальные меры. Поэтому, если нет ответов от представителей влады, да, что мы строим, какие мы меры принимаем, законно, незаконно. Если задним числом делается паспорт.
Депутат міськради Дмитро Сенчакович вважає, що дії громади 24 та 29 березня мали право бути, адже у підприємців немає повного пакету документів.
21 числа з'явилася огорожа на Івана Мазепи 45. По факту цього почали розбиратися, які є дозвільні документи на це. 21 числа я вже написав запит до управління містобудування стосовно того, щоб мені надали копії документів, які є для того, щоб встановити там тимчасові споруди. Сьогодні останній день, коли спливає термін для відповіді, відповіді я ще не маю.
30 березня активісти та депутати Полтавської міської ради відвідали будівельний об'єкт знову. Сюди прибув і головний інспектор Державної архітектурно-будівельної інспекції у Полтавській області Валентин Діденко. Каже, для тимчасових споруд не передбачено зведення фундаментів.
Під час перевірки ми побачили, що тут заливається стрічковий фундамент, залізобетонний армований. Цей об'єкт не зареєстрований в єдиному реєстрі документів, які дають право на виконання будівельних підготовчих робіт. І вчора ми з З присутності громадськості, поліції склали акт про самочинне будівництво, зробили фотофіксацію, написали заяву в поліцію щодо правомірності цих всіх робіт і наявності складу злочину, передбаченого Кримінальним кодексом, це статті 197 і 365. І сьогодні листом ці всі документи відправили на поліцію.
Юрист В'ячеслав Кущинський говорить, залили фундамент, порушили закон.
Облаштування фундаменту для тимчасових споруд цього не повинно бути. Там ринок, там повно місця, де можна розмістити ці торгові точки. Але ні, будують там, де це зручно підприємцю.
Кому видать припис? Люди працюють, що власника немає і не буде до того часу, поки їх інспектор не піде звідси. Він піде, він вийде. Ну, ви розумієте. Так як немає ні документів, ні власника, вручити його нікому.
Завідувач сектору архітектурно-будівельного контролю за благоустроєм Полтави Денис Павленко говорить, будівництво законне.
Об'єкт благоустрою павільйон, согласно паспорту прив'язки, виданих зводиться.
Наймані робітники уникали камер, кажуть, працюють перший день.
Я, допустим, тротуарну плитку укладываю. Я ж к этой стройке не имею никакого отношения.
Я перший день, я не знаю.
Будівельник Юрій Анатолійович розповідає, пенсіонер влаштувався неофіційно, хто забудовник знає, але не скаже.
Так з'ясовуйте, ищите командиров, ищите. Я при чем? Я не знаю, я ничего не знаю. Вижу, человек подходит, деньги расплачивается с нами вечером, все.
Депутат Полтавської міськради Дмитро Сенчакович викликав поліцію. На будівництво прибули патрульні й слідчо-оперативна група.
Якщо інспектор УДАБі, я думаю, що його теж необхідно було б допитати в рамках цього кримінального провадження, він може, в принципі, звернутися в Полтавський відділ поліції і дізнатися, хто власник.
Господар МАФу так і не з'явився. Голова ініціативної групи Станіслав Пеєв дату наступної акції протесту не називає. Говорить, якщо не вдасться боротися з забудовником в правовому полі, навідуватимуться до будівельного майданчика частіше.
Ми хочемо і по п'ятницям, і по середам, і в четвер. Ми кожного дня сюди прийдемо, зізвонимось, зустрінемось і прийдемо перевіряти, а що нам залишається робити в рідному місті.
Нині відкриті кримінальні провадження за статтями Кримінального кодексу України: самовільне зайняття земельної ділянки, самовільне будівництво, хуліганство, повідомив заступник начальника Головного управління Національної поліції у Полтавській області Сергій Альошкін. Нагадаємо, Полтавська міська рада 24 березня проголосувала за рішення про затвердження та погодження документації із землеустрою та розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Рішення стосується більше десятка земельних ділянок під майбутні павільйони, в тому числі і на вулиці Івана Мазепи, 45.
Найпомітніші думки тижня, що звучали на Полтавщині. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про радісну педагогіку.
Цьогоріч громади Оржицького району втілять кілька спільних ініціатив. Кошти для цього виділять не тільки з місцевих бюджетів, а й з обласної скарбниці та залучать до справи спонсорів. Один із проєктів від району – енергозбереження в Денисівській амбулаторії. Нині увагу приділяють новим ідеям. Заміна вікон чи дверей у бібліотеках, будинках культури тощо вже не актуальна, вважає голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Нові ідеї – це той же самий високошвидкісний інтернет для сільських громад. Це те ж саме енергоефективність того ж самого селища Чорнухи, де вони хочуть в декілька разів зменшити витрати на фінансування освітлення. Тобто нас цікавить все новітнє, яке б змогло зекономити кошти, змогло провести енерго, термомодернізацію.
За словами координатора комітету порятунку кадетського корпусу Бориса Тристанова, небезпека в тому, що долю кадетського корпусу можуть вирішувати кулуарно на рівні особистих домовленостей можновладців і олігархату. Ні передбачувати ці оборудки, ні втручатися в них громадськість не в змозі.
Треба як можна більше таких зробити кроків, щоб будівля не перейшла в чиїсь тихенько одні приватні руки, і щоб ми потім знову залишились невідомо з чим і знову почались ці суди.
Субсидію у Полтаві призначатимуть заново після завершення опалювального періоду. Про це розповіла директорка Департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації Людмила Корнієнко. І пояснила, пов'язано це із постійним підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги. Перепризначення проведуть автоматично. Відтак спеціально звертатися до органів соціального захисту полтавцям не варто.
Ми повинні перерахувати кожну субсидію на неопалювальний період. Якщо раніше це були перерахунки, вони проводились в автоматичному режимі, то зараз, в поточному році, нам необхідно не перерахувати, а фактично перепризначити. Тобто здійснити весь комплекс робіт по нарахуванню субсидії на новий 12-місячний період без звернень громадян.
Майже третина бійців АТО з Полтавщини не може отримати земельні ділянки. За його словами, родинам бійців найважче отримувати землю у Кременчуці, Лубнах і Решетилівці. Причина – недостатня кількість земельних ресурсів та іноді незаконна підстава для відмови – відсутність місцевої реєстрації у прохача.
Як відомо, в межах населених пунктів таких, та взагалі в межах таких міст немає земель сільськогосподарського призначення, які могли б надаватися. Тому зрозуміло, що підтягується ресурс району. Органи місцевого самоврядування висловлюють свою думку, що Не можуть погодити питання надання земельної ділянки учаснику АТО, тому що цей боєць не є зареєстрованим на відповідній території.
В Україні з 1 квітня запрацює нова програма безкоштовних ліків. Вона надає можливість кожному українцю отримати безкоштовно або з незначною доплатою препарати за трьома категоріями: серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, діабет другого типу.
Ми будемо працювати з місцевою владою для того, щоб інформацію про цю програму донести до кожного українського громадянина, який потребує такої підтримки.
Визначено три направления. Визначені ліки за міжнародними непатентованими назвами. Теперь мы очікуємо приїзд лікарських засобів, які будуть переглянуті по торговим назвам, щоб ми чітко могли знати, які медикаменти, каких виробників будуть участвовать. І по какой медикамент буде яка знижка. Може бути, одні медикаменти будуть безкоштовні, другі медикаменти будуть з невеличкою доплатою.
Цієї весни до комісаріатів Полтавщини викличуть більше 9 тисяч призовників. Четверта частина із цієї кількості вже пройшла медичну комісію та професійно-психологічний відбір. Багато юнаків ще з дитинства мають проблеми зі здоров'ям, розповідає спеціаліст відділу комплектування та призову обласного військкомату Олександр Кульпінов.
Тенденція до того, що з загального числа юнаків цих молоді ми більше і визнаємо непридатними. Наприклад, коли ми проводимо в 17-річному віці, то дуже багато дітей-інвалідів на даний час. І ми їх визнаємо непридатними ще до проходження призову.
Полтавщина восьма серед областей України за індексом демократичності. Такий показник вивели з дослідження регіону за 10 напрямами. Серед них рівень корупції, безпеки, розвиток самоврядування, міжконфесійні відносини, громадська активність. Складали рейтинг у Поліському фонді міжнародних та регіональних досліджень. Найбільше балів область отримала за соціально-економічний стан, роботу місцевих адміністрацій та ЗМІ. Найменше балів Полтавщина назбирала через корупцію, безпеку та громадянське суспільство.
Він оцінювався по п'ятибальній шкалі. Кожен експерт ставив оцінку від одиниці, від 0 до 5, і відповідно будувався рейтинг. Від 0 до 2 – це недемократичні, від 2 до 4 – перехідні і від 4 до 5 – це демократичні.
На Полтавщині існують такі проблеми, як те, що громадяни вважають, що система працює заради системи, а не задля добробуту громадян. І також серед важливих проблем слід виділити те, що недостатні можливості доступу громадськості, громадян всіх до правового захисту.
У Полтаві Державна екоінспекція перевіряє торговців пролісками та іншими квітами, що занесені до Червоної книги. Продавати їх заборонено законом. Однак, каже начальник відділу екологічного контролю Олександр Костенко, це не спиняє людей збувати первоцвіти посеред вулиці. Не лякає їх і чималий штраф.
Мінімальний штраф в разі порушення порядку реалізації об'єктів рослинного світу становить 510 гривень, максимальний штраф становить 1700 гривень. В разі, якщо громадянин на території природно-заповідного фонду був затриманий під час того, як він рвав, там, збирав ці об'єкти рослинного світу, так, то там штраф вдвічі більший. Це мінімальний вже 1700 і максимальний 3655 гривень.
В першу чергу проводиться індивідуальна профілактична робота по даному факту з правопорушниками та відповідно до вимог чинного законодавства України проводяться заходи на попередження адмінправопорушень та складаються адміністративні протоколи.
Нині дуже багато розмов про те, якою має бути школа майбутнього в Україні. Однозначно, щоб вона була успішною, без професійних педагогів не обійдешся. Ми будуємо спільноту відповідального вчительства. Під таким гаслом на базі Полтавської обласної гімназії-інтернату для обдарованих дітей імені Антона Макаренка, що у Ковалівці Полтавського району, відбувалася перша регіональна неконференція для освітян України. Міні енд Кемп Полтава 2017. Нові формати освіти. Навчаємо ефективно і з радістю. Подробиці у сюжеті Марини Проскурняк.
Цього року Віктор Комісаров з Тернівки Дніпропетровської області випустить свій перший випускний клас. Своїх одинадцятикласників, говорить, запам'ятає на все життя, тому що полюбив їх, незважаючи на витівки. А ще, каже, отримає задоволення від професії вчителя і готовий поділитися рецептом гарних взаємовідносин із школярами.
У мене немає відмінників, але кожен із них – це певна особистість, і вони дуже хороші люди, що мені дуже подобається. І важливіше навчити дітей бути щасливими, і вони в житті вже напрацюють те, що їм необхідно, і будуть тими, ким хочуть стати, і отримають свої досягнення, свої високі бали, високі показники вже поза школою.
За креативність і новітні підходи до виховання школярів у 2016 році Віктор Комісаров здобув звання «Вчитель року» у номінації «Кращий класний керівник». Цим досвідом він ділиться з іншими педагогами. А ще пропонує вчителям створити кіноклас, облаштований сучасною технікою і зручними для дітей меблями.
У ньому є і стільці з бильцями, що дуже комфортно для учнів, коли дитина, ну, дійсно себе почуває вільно. Є безкаркасні крісла, коли це можна використовувати як і для перегляду якогось художнього фільму, так і ми проводимо певні змагання.
А от вчителька з 35-річним стажем Розсошенської гімназії Світлана Галь викладає історію, має досвід у медіаосвіті. Педагог готова поділитися з колегами практикою проведення дебатів серед школярів і вмінням розвивати у них критичне мислення. А для себе поставила мету – навчитися створювати мультфільми для навчального процесу.
Це навіть можна для старших класів, і цим можна зацікавити учнів, які, якщо навчити їх цій технології, вони самі можуть створювати такі певні презентації у вигляді мультфільмів до уроків, і це сприятиме кращому запам'ятовуванню матеріалу.
Понад 160 учителів, експертів, тренерів, коучів з усієї України завітали до Ковалівської гімназії-інтернату. Працювали у 8 локаціях, вчилися використовувати сучасні електронні засоби під час навчання дітей в початковій школі, переймали досвід фінської освіти і Сполучених Штатів Америки, а також намагалися поєднувати сучасний реп з класичною літературою. За словами експертів, проект EdCamp посідає 6-те місце за інноваційністю. Безкоштовність, незалежність, вільна ініціатива. Тобто кожен вчитель має можливість висловити свою думку, не потрапляючи під вплив будь-кого. Кожен може стати спікером, програма визначається в перший день. І, що цікаво, діє закон про дві ноги. Тобто кожен вчитель має можливість обрати собі ту локацію, яка відповідає його потребам. Такі принципи EdCamp.
EdCamp дає поштовх. Тобто це величезний такий емоційний, знаннєвий заряд. Це, скажімо так, це дуже нестандартна форма підвищення кваліфікації. І саме тому цей формат дуже подобається вчителям.
Вчителька початкових класів Решетилівської гімназії Юлія Григоренко у 2016 році стала лауреатом обласного конкурсу «Вчитель року». Цей захід називають трампліном не тільки для вчителів, а й для учнів.
На минулорічному едкемпі я для себе взяла методику навчання англійської мови через втілення, поєднання з інформаційно-комунікаційними технологіями, таку гру, як банкрот, тому часто застосовую на уроках з дітьми саме її.
Учасники неконференції поспілкувалися в локації «Кава нон-стоп», а також сфотографувалися на пам'ять у дизайнерській фотозоні. Нагадаємо, EdCamp народився у Філадельфії, Сполучених Штатах Америки влітку 2010 року. Україна стала 9-ю державою світу і 3-ю у Європі, яка приєдналася до цього всесвітнього руху.
Нехай ваші задуми здійснюються. До зустрічі через тиждень, коли в ефір вийде 1020 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!